Ми сьогодні вшановуємо пам'ять великомученика Димитрія, який, хоч і не був сам власне воїном і не вславився ніякими подвигами, але був воїном духовним, який після того, як йому доручили в управлінні рідне його місто, одразу відкрився своїм городянам, що він сповідує Ісуса Христа, що він вірує в Нього. І <clears throat> в зв'язку з цим християнам не буде більше, поки він при владі, ніяких перешкод. І володар наказав, зрештою, воїнам списами вбити його. І кількома списами його вбили. Христос сказав своїм учням: настануть часи, коли ті, що вбиватимуть вас, будуть думати, що вони це роблять в ім'я Боже. Це дуже важко, коли хтось в ім'я Боже починає вбивати. Думаючи, що він захищає правду, істину, починає нести зло і сам розпалюється ненавистю і нищить ворога, шукає ворога всюди, знаходить і нищить. Це розділення, яке охоплює людський світ, воно, безумовно, не є від Бога.
І той, хто нападає і намагається знайти собі ворога, шукає собі ворога і розпалюється, що б він не казав. Якщо він каже, що він це робить в ім'я Бога, це безумовно правда. Це розділення почалося з того самого часу, коли стали приходити пророки ще в старому заповіті, бо вони стверджували правду і викривали зло, а за це їх били камінням, розпилювали дерев'яними пилами і піддавали всіляким тортурам. Прийшов Христос, Син Божий, і стається те саме. Ми недаремно сьогодні згадали ту притчу, співпало так читання притчі про багатія і Лазаря. І каже йому Авраам, що якщо не слухають Мойсея, то навіть якщо колись хтось воскресне і прийде, скаже їм правду, все одно не повірять і не послухають. Є та правда, яка закладена Богом. І треба не просто вислуховувати її, треба наслідувати, треба стверджувати ту саму правду. Якщо людина стверджує те, що заповідав Бог устами пророка Мойсея, все буде добре. Але якщо люди відхиляються від цієї правди і потрапляють на манівці, і в гордині своїй несамовитій вважають себе носіями істини найвищої, То навіть якщо хтось і воскресне, і прийде до них, не повірить, так сталося. Христос воскрес. Він воскрес і через учнів своїх приходив до них, а вони учнів його побивали камінням, як Стефана, відрубали голову, як Павлові, розпинали, як Петра, бо вважали себе носіями істини, бо не стверджували ту істину, яка була їм заповідана. Тому кожного, хто нагадує про ту заповідну, від праотців заповідану істину, хто нагадує про цю істину, вважають ворогом своїм. Тому Христос, наставляючи своїх учнів, каже: мене слухають і вас будуть слухати. І не сказав, мої слова здійснюють, і ваші слова будуть здійснювати. Зверніть увагу, слухати будуть. Мене гнали і вас гнатимуть. Бо той, хто несе правду, навіть якщо це вже само сонце правди являється перед людьми, тим, хто потрапив на манівці, він чужий, ворожий, ненависний. Нам треба такі речі усвідомлювати. Ми повинні належати до тих, хто є вірний Спасителю нашому Ісусу Христу. Його заповідям люби Бога і люби ближнього. Його прикладу вірному. Бо Він не просто сказав, хто покладе душу свою за друзів своїх. Він життя своє поклав, тіло віддав на розп'яття і на найстрашніші муки за всіх нас. Нам треба розуміти, що служіння істині, тобто служіння Христові, Це не благополучне перебування в комфортних умовах. Це покликання. І обов'язково це, це покликання до подвигу. Якою чистою, натхненною, полум'яною була і віра, і церква в часи гонінь. І що з нею робилося тоді, коли вона там чи там входила в співдружність з державою і починала служити. Так часто бувало. Не Богові і людям, церкві, як тілу Христовому, тобто знов-таки Богові, а державі, а владі, а їхнім зазіханням, а їхнім потребам опановувати весь світ і приборкувати все, і підкоряти собі все. Ми ж добре знаємо, що бувало в трагічній історії церкви. Церква повинна відчувати себе навіть тоді, коли і часи спокійні, а тим більше в час тривог відчувати себе так само, як відчувала себе початкова церква, церква доби гонінь, доби мучеництва. Бо якщо у нас буде таке натхнення, таке піднесення, така полум'яна віра, ми зможемо в стражданнях, випробуваннях, в труднощах надихати людей і церква виконувати свою найістотну місію – надихнути, надати сили, окрилити. Але для цього вона повинна бути полум'яною. В неї повинна бути Жертовність, навіть якщо зараз тебе на розп'яття не ведуть. Але ж зрозуміємо, нам недаремно розповідають про цю притчу про Лазаря. Той, хто розкошував, отримав насолоду свою за життя свого. Той, хто страждав, хто приносив щось в жертву, він отримує від Бога те, що відповідає його жертовності, його подвигу. І насправді, якщо подумати, іншого способу сягнути Царства Небесного немає. Як це важко. І людину, якщо вона слабка у вірі, може охопити і страх, і тривога. Так треба зміцнюватись у вірі. Бо слабкі у вірі відходять від того шляху, що веде до спасіння. Хай Бог допоможе нам зміцнитися.